Запрошую до нашої бібліотеки-медіатеки ліцею номер шість. Вас зустрічає модерне приміщення, оснащення новою сучасною технікою та меблями, затишок, змога почитати книги в комфортних умовах, попрацювати над заданою темою, провести необхідний захід – все це про бібліотеку-медіатеку нашого навчального закладу. Наша бібліотека є осередком національно-патріотичного виховання. Бібліотека – улюблене місце учнів нашого ліцею. Кожна перерва наповнює бібліотеку тихим гомоном тих, хто вибирає книгу за смаком. Хтось читає, хтось виконує домашнє завдання на ноутбуці, хтось малює. Для кожного знайдеться те, що його зацікавить. Книги дають нам наснагу до життя, творчості, праці, навчання. В нашій бібліотеці великий вибір різноманітної літератури – навчальної, науково-популярної, художньої. Це дозволяє самовдосконалюватись, набувати нових знань. Нерозривним ланцюжком пов'язані три слова – книга, бібліотека, читач. Без книги нема бібліотеки, без читача – книги. Бібліотека нашого ліцею завжди рада читачам. Приходьте до нас всі, хто хоче і любить читати.